Відкритий чемпіонат міста Суми з жиму лежачи відбувся в обласному центрі.
Приехали у нас город Кролевец, Краснополье, Белополье, Шостка и Сумы участвуют. Всего около восьмидесяти участников.
Сергій Касьяненко на турнірі бере участь і як спортсмен у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів, і як тренер. Про змагання говорить.
Таке в нашій великій сім'ї. Це як застолья, це помост, це лавка. Тому зібрались усі сьогодні.
На питання, що відчуває, коли бере вагу, спортсмен говорить.
Я, мабуть, улітаю в космос. Це неможливо описати. Це як край галактики.
Дуже радіє Сергій і від перемог своїх вихованців. Говорить, їхні здобутки приносять купу емоцій.
Кожна їхня перемога, кожні ці емоції дитячі, вони передовід... Діти, вони ще не мають чувств лесті, користі, тому їхні емоції саме в настоящі.
У ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів змагався і Андрій Жолобко.
Я відчуваю такий сум, сумбур, скажімо так, таких позитивних емоцій. Е, і я розумію, що я не, ну, не, не зря тренувався, що я, що я все правильно робив і що ми правильно підібрали з тренером нашу програму.
Він у підсумку, вижавши сто сорок два з половиною кілограми, став першим у своїй ваговій категорії. Сергій Касьяненко з ста двадцятьма п'ятьма кілограмами став третім, але про це не жалкує. Спортсмени, юнаки й дівчата, жінки та чоловіки, ветерани, поліцейські та особи з ураженням опорно-рухового апарату змагались в екіпіровці та у класичному жимі. Всього протягом змагального дня спортсмени розіграли сорок шість комплектів нагород у своїх вікових та вагових категоріях. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.